Рада вітати вас на моєму каналі. В цьому відео я покажу вам дві вправи, які допоможуть вам зменшити прояви сутулості, розправити ваші плечі та зменшити біль або дискомфорт у плечовому суглобі. Для цього заняття вам знадобиться валик для міофасціального релізу. Також ви можете його замінити рушничком або пледом, який загорнуті отак от щільно у рол. Окрім валику, можна використовувати м'ячик для міофасціального релізу, але м'ячик підходить для більш такого точкового впливу на м'яз і вимагає, щоб ми рухали більше нашу грудну клітку довкола нього. Тому ми використаємо валик, який надасть нам більше стабільності. Отже, показувати вправу я буду вам лише на одну сторону, і ви так само можете зосередитись на більш напруженій стороні або виконати симетрично на обидві і заодно порівняти відчуття між стороною, над якою ви попрацюєте та потренуєтесь, над тією, з якою ви ще нічого не робили, аби взагалі відчути те, наскільки дієвими є вправи. Отже, ми зараз лягаємо на живіт. Валик ми розташовуємо ось так по діагоналі. На молочну залозу ми не заходимо, аби краще розуміти, куди має потрапити ваш м'яч, валик, ви відводите руку в сторону, і ось у вас ваш грудний м'яз. Тобто ми повинні потрапити на нього. Не на плече, не на передню частинку, от сюди, не на бічну частинку плеча, не на вашу ключицю. Ні, ви орієнтуєтесь на ваш грудний м'яз. Лягаємо, валик лежить по діагоналі. Ми можемо зараз ліву ногу, о, покажи, давайте з цього боку, ви можете зігнути ось так от в сторону, якщо вам так буде комфортніше, і більше навалити себе на ту сторону, над якою ми зараз будемо з вами працювати. Тобто обирайте, можете лежати рівненько, тобто все, аби вам було комфортно. Отже, ви лягаєте, огорнули начебто своїм плечем валик, нагадую, плече у вас не ось так от впирається в нього, а знаходиться за ним. Зачепили, іншою рукою ви притримуєте валик, можна його прям опустити вниз, погляд спрямований вниз. Також можете підтримати голову за допомогою своєї руки. Тобто тут це все не впливає, робите, аби вам було зручно. І в цьому положенні зараз вам потрібно вивести руку вгору, розігнути і зігнути її назад в лікті. Ділянка грудного м'язу у вас залишається в контакті з валиком. Ви повільно рухаєтесь, повільно розминаєте цю ділянку. Сильно тиснути не потрібно. Ви можете трошечки більше навалитись, начебто закрутити себе вперед, аби зачепити малий грудний м'яз. Але тут ми з вами з допомогою такого простого руху пропрацьовуємо наш грудний. Можна тут затриматись на десять-п'ятнадцять повторень або на одну-дві хвилини. Тобто, як вам буде зручніше. Плавно, контрольовано, не потрібно робити собі боляче, не потрібно поспішати. Ваша задача розім'яти цю ділянку. Так, давайте ще раз. Добре. Зараз валик прибираємо, встаємо, ви вже можете сісти, заплющити очі і відстежити, бо за моїми відчуттями в мене моє праве плече зараз більш опущене та більш розвернуте назовні в той момент, коли ліве ще потребує, аби я над ним попрацювала. За допомогою валика ми знімаємо напругу в цій ділянці, але варто розуміти, що він не руйнує, не розминає от якісь там рубцеві тканини, підлипання, тому у вас немає на меті прям продавити і втиснути себе у валик. Ні, ваша задача себе розім'яти та покращити ковзання та нормалізувати тонус тут м'язів, тому не старайтесь надмірно. Тепер ми переходимо до розтяжки і, відповідно, нам потрібно встати з вами у вертикальне положення. Ця вправа нам з вами дасть можливість тепер розтягнути грудний м'яз. Ви стаєте боком до стіни. Я працювала над правою стороною, тому правим боком я стою до стіни. Передня нога права в мене стоїть попереду, ліва позаду, на передній частинці стопи. Праве коліно м'якеньке, таз трошечки підтягую до себе. Тобто не губіть отаке от положення, коли таз нахилений вперед, ні. Ми знаходимося з вами в положенні такого контрольованого випаду. І зараз праву руку я веду назад, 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 розкручуюсь і притискаю своє передпліччя до стіни. Важливий момент. Тут не потрібно, аби у вас зараз плече ось так підскакувало та заверталось вниз. Ні. Ви відтягуєте лопатку туди от вниз від себе і себе розкручуєте. І тут нам потрібно затриматись на десять вдихів-видихів. Важливий момент. Можна руку більш вирівняти, можна зменшити кут, можна опустити ще нижче. Тобто ви тут вільні <laughs> робити все для того, аби ви відчували розтягнення вашого грудного м'язу. Отже, поїхали. Таз до ребер, положення підкрутили, руку завели назад і в цьому положенні лопатку відтягнули вниз. Якщо треба, рукою себе відштовхуєте від стіни, погляд спрямований вперед і дихаємо. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих, вдих, видих. Три. Спокійно, не поспішаємо, розширюємось по грудній клітці. Спокійно через ніс дихаємо.
Добре, і потім спокійно себе повертаємо. От спробуйте зараз так само встати. Я над лівою стороною так само ще нічого не робила. Заплющити очі і відстежити, наскільки у вас є різниця між тією стороною, на яку ви виконали вправи, і та, яка ще чекає своєї роботи. Звісно, двох вправ замало для комплексної роботи з тілом. Тому, якщо ви хочете ще більше попрацювати над своєю поставою, мобільністю грудного відділу, розправити плечі, покращити мобільність кульшових суглобів, то доєднуйтесь до мого міні-курсу «Легкість в спині», посилання залишу вам в описі. Ці вправи, які я показала в даному відео, допоможуть вам зменшити напругу та розім'ятися в перерві між робочими задачами, після робочого дня і взагалі в будь-який момент, коли ви відчуваєте напругу в спині, в шиї, в плечах, в грудному відділі, просто бажання розім'ятись, порухатись. Тож обов'язково лишайте свою вподобайку, коментар, діліться враженнями, як вам ця комбінація з вправ, і, звісно ж, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео на моєму каналі. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних тренуваннях.